П'ять ідей, які точно мають з'явитися на вашому каналі першими. Саме вони дадуть вам такий потужний буст в Ютубі. І якщо ви думаєте, як почати ютуб з нуля, то дивіться до кінця і дізнаєтеся, яке відео хочуть зняти усі початківці, але глядачам воно взагалі не цікаво, бо на маленьких каналах то не працює. Перша ідея – помилки. Якщо ви експерт, то ви точно наробили або бачили, як хтось наробив багато помилок у вашій сфері і знаєте, що не треба робити. Подумайте, які типові помилки роблять новачки у вашій ніші. Ви ж точно знаєте ті моменти, коли людина намагається зробити все самостійно і гарантовано, гарантовано щось накоїть. Наприклад, я ютубер, а якийсь експерт вирішив самостійно створити канал. Я наперед знаю, які помилки він накоїть, що поховають його канал. А він про це навіть ніколи не дізнається і буде собі думати, що YouTube не для нього. Класика. Або ви будівельник і ваш клієнт вирішив зекономити та побудувати будинок самостійно. Ви вже бачите, тут помилиться, тут забагато витратить грошей, тут усе завалиться та він взагалі може втратити і гроші, і своє майбутнє житло. Ось такі помилки варто показувати. Тема може бути проста. Ніколи не робіть ці дев'ять речей після публікації відео на YouTube. До речі, це відео непогано збирає. Або п'ять помилок, про які всі шкодують після будівництва власного будинку. Типу, ти сто відсотків помилишся тут, отут і десь ще там. Допоможіть глядачеві зберегти його час, гроші, здоров'я, гідність, ім'я, розум та бозна що ще. Почніть своє відео так. Якщо ви хочете збудувати свій будинок, то ніколи не робіть та відповідайте на питання, які е, найстрашніші помилки можуть бути і які наслідки очікують сміливців. Знімати обов'язково. І знаєте, що найкрутіше в цій, е, в цій ситуації? Людина, яка придумала собі зробити щось самостійно, подивиться ваше відео, зрозуміє, що може сильно натупашити, витратити час та гроші, звернеться до вас за посиланням під відео, щоб саме ви зробили все правильно. Так працює контент-маркетинг. Наступна ідея. Всі шукають чарівну таблетку, яка вирішить проблеми без зусиль. То дайте її глядачеві, наскільки це можливо. Знову ж таки, якщо ви підприємець і знаєте, як вирішувати проблему людей. Бо без розуміння болю клієнта нічого не вийде. Так чи інакше, люди завжди шукають чарівну таблетку. Швидко, просто, без зайвих витрат. І тут ви можете показати найкоротший шлях. Ідея, як швидко зробити щось. Або найпростіший спосіб вирішити проблему з...
чимось. Наприклад, якщо ви стоматолог, то тема «Як всього за одну хвилину позбутися зубного болю». Якщо ви майстер з ремонту помешкань, найпростіший спосіб, як клеїти шпалери, не напружуючись. Головне одразу попередити, що це базове рішення, і ще є нюанси, але для старту цього буде достатньо. Люди люблять прості відповіді, і такі відео набирають, ну, досить багато переглядів. Лайк, якщо додивилися до цього моменту, бо в цьому ролику саме така ідея. п'ять простих ідей для відео, які завжди злітають. Звучить ніби чарівна таблетка. Третя ідея. Головні теми дня або тижня. Щось актуальне, те, що прямо зараз на порядку денному. От сказав Зеленський про П П О краще, ніж Петріот, то використайте це у відео. Усі ми з вами пам'ятаємо славетне «Don't push the horses» від Олександра Усика. Ви бачили, скільки відео з'явилося на цю тему? Особливо знавці мови масово зняли, як можна було сказати інакше. Звісно, це відео, які не будуть довго збирати перегляди. Але для потужного старту інфопривід я раджу використовувати. Головне у вашій сфері діяльності. Будьте обережні, щоб не зібрати на своєму каналі нецільову аудиторію. І зараз саме час нагадати вам про відео, яке майже всі новачки хочуть відзняти найпершим. Але самі ж вони такі відео на інших каналах не дивляться. Парадокс. Після п'ятої ідеї розповім. А поки четверта ідея. Що я зрозумів за ікс років. Це контент, який працює завжди. Ви дивитеся назад на свій шлях і ділитеся головними висновками. Невтішні висновки за десять років життя в селі, що я зрозумів. Або навпаки, радісні висновки п'ятирічного життя без стоматолога. Також ця сама ідея, але іншими словами, як щось змінило моє життя. Як YouTube змінив моє життя з менш ніж п'ятьма сотнями підписників. Як село змінило моє життя, цього я точно не очікував. Та інші приклади. Головне зрозуміти ідею та правильно зробити обкладинку з назвою, ну, щоб клікали. А далі вже те, як ви зможете розкрити цю тему. Така метода працює, бо глядач одразу відчуває, що перед ним не теоретик, а людина з досвідом. І він може пройти ваш шлях швидше, просто подивившись одне щире відео. Напишіть коментар, чим ви могли б поділитися з іншими вже зараз. Який у вас досвід, в які життєві пастки потрапляли, комусь ви збережете гроші, час або навіть життя. П'ята ідея – найчастіші або, може, найдурніші питання, які вам ставлять люди – клієнти, пацієнти, друзі. Саме вони ідеально підходять для контенту. Наприклад, мене постійно питають, а як правильно списувати? Відповідаю раз і назавжди.
Або мене постійно питають, коли вже діти? Відповідаю раз і назавжди. Це ті питання, які вас вже втомили, але саме вони приносять сотні тисяч переглядів. Бо якщо вас це дістає, значить людей це хвилює масово. Зберіть усі питання стосовно вашої діяльності, продумайте цікаві відповіді та запишіть відео на канал. А якщо вам здається це важко або не маєте бажання витрачати багато часу та хочеться відразу отримати круті готові теми, то можете звертатися до мене за послугою створення контент-плану. Посилання у першому коментарі. А тепер та сама перша ідея для запису відео, яка з'являється майже у кожного новачка, яку не треба втілювати в життя, особливо якщо ви тільки починаєте. Хто я та про що мій канал? Для цього є спеціальне текстове поле, опис каналу, все. На мій погляд, трейлер, трейлер каналу треба робити зовсім інакше, але про це якось іншим разом. А зараз рекомендую вам підписатися на мій канал та подивитися відео про тринадцять хаків для вибухового росту вашого ютуб каналу. До зустрічі!